В цьому році моя рання капуста Дітмаршер Фрюер прямо як голова, як дві голови. Ось, бачите, яка. Це пізня посадка ранньої капусти. І вона, ну, така здорова. Не знаю, від чого це залежить, від того, що на агроволокні, чи від того, що дощі були. Мабуть, і те, і те. Ось, бризкала її від білокрилки, і від всього. А оце ось капусточка кале, також вперше її вирощую, але замітила, що її дуже любить білокрилка. Ось така капусточка. Ну, здорова, дуже здорова. Ця вже піде на корм курям. І ця теж на корм курям, з'їли вже її конкретно. Ну, ось покажу вам листя. Бачите, яке? І тут бризкана. І чим тільки я не бризкала. І такими, і сякими, і з-під низу, і зверху. Ну, в общем, бачите, що за картина. Але нічого, кури з'їдять. Ну, вона така тримається, гарно дуже і смачна.